Рік тому медіа Зміїв проводили інспекцію захисних споруд нашого міста. На жаль, майже усі вони були у незадовільному стані. У світлі останніх подій, коли у Києві загинуло три людини через те, що одне з укриттів було зачинене, ми вирішили провести повторну інспекцію і перевірити, чи змінилося щось за останній рік. Зараз ми знаходимось поблизу одного з укриттів. Він є у списку захисних споруд і найпростіших укриттів Змієва на сайті Зміївської міської ради. Давайте разом зайдемо і перевіримо. Так, перевіримо спочатку, чи взагалі воно... Ні, на жаль, воно зачинене. Давайте спробуємо знайти якийсь інший вхід. Можливо, тут десь є інші двері. А, як бачимо, сама будівля знаходиться у поганому стані. Там двері, які ми гадали, що це вхід в укриття, вони зачинені. Чому немає якихось вказівних знаків, не зрозуміло. А ось, здається, ми дійшли до так званого укриття. Але ось ми бачимо, тут є замок. А тут дуже брудно, тут понакидане сміття. Мені здається, що навіть якщо б ми потрапили усередину, то укритися там від, наприклад, прильотів було б неможливо. Для чистоти експерименту давайте все ж таки обійдемо повністю будівлю, можливо, десь ми знайдемо інший вхід до укриття. Зараз ми зайдемо у магазин, що знаходиться у цій будівлі, і, можливо, продавчині нам підкажуть вхід. Добрий день. А підкажіть, будь ласка, де вхід в укриття? Не знаєте?
Ні, це там питайте. Не знаю.
А взагалі, коли повітряна тривога, не користуєтесь укриттям? Ні. Зараз запитаємо у працівників ось цих магазинів, що знаходяться також у цій будівлі. Можливо, вони колись користувались укриттям. Доброго дня. Підкажіть, будь ласка, ви не знаєте, у цій будівлі має бути укриття. Як до нього потрапити? М-м. А ніколи не користувалися, коли повітряна тривога? Ні. Дякуємо. Зараз ми прямуємо до другого укриття, яке теж є у списку на сайті Зміївської міської ради. А перевіримо, чи відкриті двері тут. М-м. Ні, на жаль, ні. Якщо б зараз була повітряна тривога, ми б просто, бігаючи, не знайшли б укриття, тому що там зачинено, тут теж зачинено. Ну, можливо, тут є якісь інші двері, ворота. Давайте перевіримо. Тут ні. Тут от теж варто звернути увагу, тут хащі, тут доки ти там з дитиною, з візочком дійдеш, вже і повітряна тривога скінчиться.
Тут теж зачинено. Зараз ми спробували обійти цю будівлю. Знову ж таки, це ми а, спираємося на інтуїцію, тому що якихось вказівних знаків тут просто немає. Ось зараз намагаємось обійти. Ось є якісь двері, можливо, вони ведуть у підвальне приміщення, але зачинено. Ось бачимо якусь дірку у паркані, але ну, в неї ми теж не проліземо. Тобто, як потрапити до цієї будівлі, як захистити себе під час повітряної тривоги у Змієві, питання залишається відкритим. Зараз ми знову прямуємо вже до іншої будівлі, адреса якої вказана на сайті Зміївської міської ради. Підвальне приміщення тут повинно слугувати як укриття. О, нам, здається, пощастило, і тут відчинено. Давайте спробуємо туди зайти. Тут, до речі, перший вказівний знак яскравий, який видно. Так, і тут двері. Ну, тут теж відчинено, це вже перемога, але відчинити досить складно, і там темно. Я увімкну ліхтарик. Так, і от спробуємо сюди потрапити. Так. Бачимо тут обладнання. А вимикача ніде, на жаль, не видно. Є? Так, о, світло. Ну, в принципі, тут це лідер за сьогодні і єдине, до якого а, ми змогли потрапити взагалі приміщення. Запах тут такий прілий, але місця для сидіння, ми бачимо, є. В принципі, якщо повітряна тривога буде не так довго тривати, то пересидіти тут навіть півгодинки можна. Але ось, здавалося б, дрібниці, але, гадаю, людям тут було б не дуже комфортно, тому що вони би так знаходилися у стресі. А тут теж ось погляньте, дуже брудно, не прибрано. Ось, подивіться, мені здається, сидіти на такому не дуже приємно. Єдиний плюс – це те, що тут доволі таки багато місця, ну і що тут хоча б було відкрито. Зараз ми знаходимося біля четвертого укриття. Перевірка проходить третього червня. І сьогодні поблизу саме цієї будівлі проходив дитячий масовий захід. Якби була повітряна тривога, діти і їх батьки ховалися б саме тут. Давайте перевіримо, у якому стані ця захисна споруда.
Ось, заходимо тут. Сходи у нормальному стані, в принципі, незрозумілий символ на дверях, і вони зачинені. Зараз спробуємо е, пройти через центральні двері. І ось е, вкотре е, хочу зазначити, що ніде немає позначок, що десь тут є укриття, хоча, хоча е, воно зазначене на сайті Зміївської міськради. Наша невеличка інспекція вже підійшла до кінця. На жаль, з чотирьох е, захисних споруд, які ми перевірили, лише одна була відчинена і, е, в принципі, знаходилася у нормальному стані. Інспекції захисних споруд триватимуть на черзі. Це мікрорайон Змієва, район вокзалу та інші. А, Сподіваємось, що ситуація з укриттями там буде кращою. У місцевої влади є час трохи підготуватися.